Вітаю всіх. Поки пустує казарма, зараз оселилась тут отака голубонька. Бачите, червона ряба. Ця голубонька потрапила до мене вчора. Випадково. Дитина, донька моя, вона вчиться онлайн, спілкувалася з вчителькою і почули гуркіт голуба. Ну і так розговорилися, тобто виявилося, що вона спіймала десь 3 тижні пораненого голуба. Вона, ні вона, ні там її чоловік, не голубівники, але пожаліли голубоньку і спіймали. І вона, чи в неї було, ну і зараз ще, мабуть, трохи є якийсь, а ну-ка, так вже перелітає. Поранено було крило, вона не могла літати. Зараз вже, бачите, трохи літає. 3 тижні вона у хаті жила, от ця голубонька вже звикла, звичайно, але я от її цю голубоньку забрав. Звичайно, для людини вона була обузою. Що, ну, так, кормили, кормили, поїли, щоб якось, бо жалко живу істоту. Ну, я її зараз забрав. Чому я знімаю цей репортаж? То чия це голубка? Хлопці, відгукніться. Я розумію, що ця голубка, ну, я майже впевнений, що вона когось з місцевих. Зараз я її покажу в руках. Поки вона в мене живе, але я її віддам кудись. Не кудись, а господарю. Тобто знайдеться господар, я її віддам без ніяких питань. От така голубонька, бачите? Нема, кілець нема ніяких. Вона така маленька, така цікавенька, як на мене. А ну-ка, покажи своє крило. Ось таке. Ну, червона ряба невеличкого розміру. От така от голубонька. А ну-ка, ми її. Я от так її показував, може там засвічую. Да, сейчас. Ну-ка. Легесенька така, ну перелітає вже. До голубів я її не пускаю. Поки що. Ну, я маю надію, що і не буду пускати, бо знайдеться швидесенько господар. Так що дивіться, дивіться, хлопці, дивіться, дзвоніть мені. Чия це голубонька, дзвоніть, приїжджайте, забирайте. Нехай живе у своїх господарів. Хтось її чекає, хтось її цінує.
Ну, як то так. <coughs> Ось така красуня. Ну, поки що. Давай, сиди тут. Все, всім до побачення, до нових зустрічей.